Що ви робите?
Мама,
М'яч робиш?
Да.
А я, а я, а я, а я роблю голову.
Добре, на кружочку, так, так.
Ай, мама, той.
А мені кружочок.
Ще тобі кружочок дати?
А тільки чистий.
Ну, будь ласка.
Ні, не цей.
Ну, це з мукичкою, тут має бути мукичка, а то прилипне тісто.
Чи...
Ти.
Так, так, давай.
Ну, я зроблю так.
Давай.
Я міцно роблю голову.
Мама, де ще?
Що зробив? О, рулетик зробив?
Да.
Добре. Еть. <laughs> Так? Юрчики мої, мушки мої. Помічники мої, так?
Де, мама, де?
Так, молодець.
Дивися, така голова.
Ти мог класти у духовку, так?
Чекайте.